У що можна пограти на ретро-консолях? Це доволі складне запитання, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді, бо смаки кожного індивідуальні. Привіт, я Андрій, і ви на каналі Таємна кімната, де ми говоримо про відеоігри, а особливо ми любимо ретро ігри. До мене приїхала коробка з іграми з Англії, і сьогодні я розповім вам, якими іграми поповниться моя колекція і у що буде грати Андрій найближчі декілька місяців. Влаштовуйтесь зручніше, тисніть вподобайку цьому відео, можете написати коментар та підпишіться на канал, якщо опинились тут вперше, а я починаю розповідати свої байки. У мене тут ігри для PlayStation два та Nintendo Wii, і почати я хочу саме з дисків для PlayStation два. Їх трошечки більше, шість і чотири відповідно. Першою грою, яка відправляється на мою поличку, стане Killzone. Перша частина відомої серії, яку, мабуть, і представляти не потрібно. Лише невеликий нюанс, що ця серія для мене майже невідома. Я маю якусь частину для PlayStation чотири, лише я не починав у неї грати, бо якось не люблю я починати знайомство із серією не з першої частини. Тому коли я побачив на британському eBay першу частину в повному комплекті за більш-менш адекватні гроші, я, навіть не задумуючись, придбав. І зараз, коли вона вже у моїх руках, я думаю, Killzone стане наступною грою, яку я буду проходити. До речі, якщо ви вже грали у неї, напишіть свої враження, і коли я пройду гру сам, буде цікаво по їх порівняти. От з наступною грою вийшла доволі цікава історія. Це Rock Band для PlayStation два. Цю гру я не планував собі залишати і в цілому я навіть не планував її купувати. Вона просто була в переліку дисків, які продавались одним лотом, і весь лот я викупив заради іншої гри, про яку я розповім вам наступною. Але мої плани змінились, коли я відкрив коробку з іграми і, як виявилось, Rock Band приїхала новою. Вона сілдова, запакована. Нова гра дві тисячі восьмого року, яка до нашого часу залишається запакованою, особисто у мене сприймається як якийсь музейний експонат, і не думаю, що я найближчим часом її розпакую. Не знаю, мабуть, в майбутньому, коли реально придбаю якусь гітару чи барабани, ну, принаймні якийсь аксесуар, яким можна буде користуватись в цій грі, можливо, тоді. Але зараз вона просто відправляється на поличку як дуже цінний екземпляр такої собі відеоігрової історії. Дуже цікава історія вийшла з ним, я ж кажу, я не планував її залишати, але зараз це, мабуть, найцінніший для мене особисто експонат в моїй колекції. Так, заради якої гри я викупив лот з дисками, у якому був Rock Band? І відповідь проста: Godai Elemental Force.
Лише от ще один невеликий нюанс. Ігри до мене їхали так довго, що я тупо забув, для чого я придбав цю гру. Скоріше за все, я побачив її у якомусь переліку чи топі проєктів для PlayStation два і зробив собі замітку у своєму віш-листі. Коли я вже отримав гру і відправився гуглити, чи раптом Godai це не серія, я наткнувся на одне відео, яке мало назву в стилі Godai Elemental Force – найгірша гра, у яку я колись грав. І скажу вам чесно, такий опис, така назва відео мене дуже заінтригувала. Найгірша гра, у яку грала людина. Ну цікаво ж, невже вона настільки погана? Я реально просто мушу в цьому розібратись. А раптом ви вже знайомі з цією грою, напишіть про свої враження у коментарях, буде дуже цікаво почитати. Наступна гра — це представник серії, яку ну вже сто відсотків не потрібно представляти. Grand Theft Auto три. Я в свій час її пропустив, я майже не грав у джі ті ей, якось мене завжди воно обходило, я грав у щось інше. І скажу вам чесно, я відношусь до тих, в лапках, фанатів джі ті ей, які більшу частину свого життя думали, що Grand Theft Auto три і джі ті ей Vice City це одна і та ж гра. Так, можете закидати мене помідорами. До речі, круто, що у Rockstar в більшості, якщо не у всіх дискових версіях їх проєктів, є якісь додаткові матеріали. В даному випадку тут є плакат. Мені здається, у всіх джі ті ей є плакати, бо у мене вже є San Andreas, правда німецька, але там також є плакат. Я їх ніколи нікуди не вішаю, мені їх шкода пробивати, якось приклеювати, але навіть наявність такої штуки в коробці — це вже плюс десять до авторитету виробника, розробника. Людина-павук три. Так, я придбав третю частину Спайдермена. Я вже маю першу, другу Web of Shadows, і тепер у моїй колекції є третя. Правда, я пройшов, здається, лише першу поки що. Про неї, до речі, є відео на каналі, можете ознайомитись. Людина-павук — це мій улюблений супергерой, мабуть, єдиний, крім Бетмена, якого я можу спокійно сприймати. Ну, типу, там немає якихось надприродних здібностей, хоча на рахунок павучої, павучого чуття можна посперечатись. Але все одно ігри про людину, людину-павука я люблю, і навіть я маю бажання зібрати їх всі, як мінімум ознайомитись.
Наступна гра є останньою на сьогодні для PlayStation два. Але це реально гра, яку я бажав і шукав доволі довгий час, бо в дитинстві я грав у комп'ютерну версію і реально, мабуть, грав один раз. І мова зараз йде про гру, яка, до речі, в американському регіоні, якщо я не помиляюсь, називається Bully. І я привик називати її саме Bully, а не Canis Canem Edit. Саме так її видавали в Європі. Раптом хтось ніколи в неї не грав, трошечки розповім по своїм спогадам. Ніякого підготовленого тексту, як і для всіх попередніх ігор, немає. До речі, перший раз я пробую знімати без написаного сценарію. Це гра, у якій ми граємо за школодрона, якому все ніяк не сидиться на місці і все хочеться йому щось вчверити. За своїми спогадами я скажу, що вона якось сприймається як такий собі міні-клон джі ті ей лише в сеттингу шкільному. Що особливо мені запам'яталось, це те, що нас не просто переносять у шкільні стіни, якийсь такий шкільний сеттинг. В грі доволі багато таких різних деталей, і як мінімум мені запам'яталось те, що там на уроках біології можна різати жаб, здається, навіть рибу. Коротше, ми ходимо на урок, відвідуємо уроки, здаємо якісь там екзамени і паралельно між цим грішимо. Я дуже тішусь, що нарешті вдалося придбати її для своєї колекції, бо так як це гра від Rockstar, зазвичай за них або доволі багато просять, або це ігри, які, ну, реально не залежуються на поличках. Їх завжди дуже швидко викупляють, але мені вдалося виловити одну, хоча б і платинум версію. Хоча, наскільки ви знаєте, не пам'ятаю, чи я вам розповідав, я доволі скептично відношусь до цієї теми з платином. Головне, щоб гра була, а яка там версія вже п'ятдесят на п'ятдесят. Тим не менше, Bully тепер є в мене, я обов'язково її пройду, і щось мені підказує, що я навіть засяду робити про неї відео. Це доволі культова штука, не знаю, чи вона супервідома, але мені про неї розповісти хочеться. Завершили ми з іграми для PlayStation два, і у нас залишились ігри для Nintendo Wii. Ой, вже я одненько показав. І є одна штука, яка об'єднує опис від мене усіх цих проєктів. Про більшість з них я не знаю взагалі нічого. Я мало грав у ігри для Nintendo Wii, в мене їх лише там буквально шість чи сім штук, якщо я не помиляюсь. Я на монтажі збігаю, зніму поличку, і ви побачите всі ігри для Nintendo Wii, які в мене є. І так як я вже одну засвітив, про неї реально немає нічого розказати, бо про гру, яка називається Dragon Blade Breath of Fire, Breath, не Breath, я реально не знаю нічого.
Я викупив її у продавця, який, до речі, продавав ще Far Cry для Nintendo Wii, версію першого Far Cry. Я ні одного геймплею не бачив, жодного кадру цих ігр. Але так як я почав активно цікавитись іграми для Wii, я вирішив їх придбати і ознайомитись. Тому реально може бути момент, що ви знаєте про ці ігри більше за мене, тому обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Рататуй для, хотів сказати, PlayStation два. Рататуй для Nintendo Wii. Рататуй, до речі, для PlayStation два це одна із моїх найулюбленіших ігор на PlayStation два. Вибачте за таку кількість PS2 в одному реченні. Але реально це моя одна з найулюбленіших ігор, і я в певній мірі ставлю собі якусь таку ціль, як мінімум ознайомитись, а можливо і придбати усі ігри Рататуй. Вони для мене дуже круті, мені подобається як і, і level design, і як воно виглядає. І я от дивився навіть на геймплейні кадри от, ось цього Рататуя для Wii, і я бачив деякі речі, які є ексклюзивними, я так думаю. Ще ж я не ознайомився, не пройшов, бо Рататуя для PlayStation два я проходив, мабуть, роки два тому, але воно якось так настільки мене вразило, що мені дуже запам'яталось. І навіть в трейлері версії для Nintendo Wii я побачив речі, яких, ну, точно не було у версії для PlayStation два. Тому, я думаю, ми навіть на трансляціях пограємо у Рататуй версію оцю. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Twitch, не зафоловились, бігом у опис цього відео, там завжди є посилання. Думав я, що я вже усе розповів, що хотів про оцю версію Рататую, але відкрив коробочку і побачив річ, про яку я зараз не можу не сказати. Коротше, шкода, що ми не можемо купувати зараз за адекватні гроші отакі ретро-ігри в, в якомусь там прекрасному стані, в стані нових, але навіть від того, що ми купуємо БУ ігри з рук, є певна така фішка, якої від, від усього іншого, мабуть, важко очікувати. Коротше, коротше кажучи, попередній власник залишив мені трошки пасхалку. В коробочці з грою є листочок, на якому є чіт-коди. Чіт-коди для Рататуя.
Не думаю, що я буду ними користуватись, я зазвичай граю чесно, але буде цікаво побачити, як мінімум потикати. І остання гра на сьогодні, але не останній об'єкт із цієї коробочки. Link Crossbow Training для Nintendo Wii. Мені дуже подобається серія The Legend of Zelda, я доволі багато награв у частини, які були на Nintendo D S, і вирішив нарешті ознайомитись із тим, якою була The Legend of Zelda на Nintendo Wii. Лише є один невеликий нюанс, що крім того, що ці ігри дуже круті, в них там є оцінки високі і людям воно дуже подобається. Є один великий нюанс, який мене трошки зупиняє, щоб не пограти в оці суперпопулярні частини, бо, як на мене, саме на Nintendo Wii вийшло найкраще якось так передати і керування через оці муви, і взагалі ці ігри круті. До чого я веду? Ігри The Legend of Zelda, на відміну від інших проєктів на Nintendo Wii, зазвичай коштують як мінімум в два рази більше. І шістсот чи сімсот, а буває навіть і більше гривень, ну вже на наші гроші, віддати за гру для Nintendo Wii, поки що мене трошки душить жабка. Мабуть, та жабка дуже велика. Коротше, я погуглив, скільки є частин на Nintendo Wii, боже, треба казати просто Wii. І вирішив, що треба хоча б з чогось почати, і я вирішив почати серію, ознайомлення для себе серію The Legend of Zelda на Wii з Link Crossbow Training. Знаю, що це не супер крута гра, далеко не найкраща у серії, і гравцями вона зазвичай сприймається як якась технодемка. На коробці намальовано, що розробники рекомендують використовувати запер для Nintendo Wii, а це штука, яку я принаймні сподіваюсь придбати у найближчому майбутньому. Так, дійсно, це далеко не найкраща гра із серії The Legend of Zelda, але ж тут намальований Лінк, значить це Зельда. Будемо грати. Ось і все із самими дисками, самими іграми, але ще не все. Ще займу дві хвилинки вашої уваги. До речі, дякую вам за те, що ви додивились до цього моменту. Ви просто молодці. Моя вам повага, дякую вам. І, коротше, в одній з коробок з іграми я знайшов таку штуку, яку ніколи б сам собі не купив, бо воно мені не потрібно, але так як воно там було, я собі її залишу на пам'ять.
Картка із реслерами. Згадуйте Q T V, згадуйте ті голоси, згадуйте ті часи. Я ніколи не був фанатом реслінгу, в мене є одна чи дві гри для PlayStation два із серії реслінгу, але я в них один раз попробував пограти, і це такі ігри, в які треба грати з кимось, а мені зазвичай немає з ким. Але от така штуку я вважаю трошечки колекційною. У вас є картки із реслерами? От у мене тепер буде. Думав я придбати собі якусь книгу із паролями по типу тих, які в нас були для Sega і PlayStation першої в дитинстві, в кого були ці консолі. І шукаючи щось більш-менш доступне, бо ті книги, до речі, так само трошки коштують, я наткнувся на, здавалося б, книгу з паролями для PlayStation два. Наскільки я пам'ятаю, вона мені обійшлась у вісімдесят гривень і, ключове, я сприймав це як книгу. Але коли отримав, потримав у руках, мені було аж смішно від того, наскільки я, ну, реально затупив. Мені прийшло ось це. І, до речі, воно навіть на камеру виглядає більш-менш адекватним. Суть в тому, що я думав, що це буде книга. Мається на увазі за розмірами, бо ж навіть написано сто сторінок. Але зараз я вам продемонструю, як це виглядає, якщо порівняти. Виявляється, це не книга, це маленька брошурка. Хоча розчарування трошки знизилось, коли я почав її гортати, бо хоч воно і маленьке, і, до речі, вона, книжка оця з паролями дві тисячі першого року, і вона безкоштовно йшла до грудневого випуску дві тисячі другого року журналу пі ес ві. Зараз знавці підкажуть мені в коментарях, як воно розшифровується, бо на даний момент я не пам'ятаю. Що найцікавіше, що мене здивувало, крім просто самих паролів, тут ще є непогані зображення, непогані скріншоти, описи проєктів. Проєктів не так і багато, але проєкти дово-, дово-, проекти доволі непогані. Бо я був дуже здивований, коли рандомно наткнувся на паролі до гри Shadow of Memories. Наскільки я пам'ятаю, ця гра, вона не те щоб не дуже популярна, вона просто маловідома, але тут вона є. Думав, купував книжку, придбав маленьку брошурку, але все ж цікаво. Я думаю, у наступних відео ми її неодноразово побачимо, бо список ігр тут солідний, і навіть з тих, які тут перераховані, деякі в мене є. Для прикладу, Gran Turismo три, Боже, Resident Evil Code Veronica. То страшний сон для мене. Time Crisis два, Silent Hill два, Devil May Cry. Ці ігри в мене є, і коли я буду їх проходити, деякі навіть перепроходити, буде цікаво подивитись на якісь секретики, які описані в такій маленькій книжечці. Це, як мінімум, частинка історії, з якою цікаво ознайомитись. А на цьому все. Ось такими проектами та речами поповнилась моя колекція. В ось такі ігри буде грати Андрій найближчим часом і, що найголовніше, розповідати вам. А я дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть якийсь коментар, якщо ви про все це думаєте. Підпишіться на канал, якщо ви опинились тут вперше, бо я помічаю, що, дивлячись статистику, мої відео дивляться більше людей, які на мене не підписані чомусь. Ви можете це, це виправити, просто тицнувши кнопочку десь, мабуть, отут. Я все плутаю, деяка сторона. До речі, зверніть увагу, що це було перше відео, яке я знімаю без написаного зарані сценарію, більш-менш імпровізація, і, як на мене, навіть вийшло непогано. Напишіть, як вам це все виглядає збоку, вам буде видніше, для вас я все це роблю. І окремо дякую людям, які підтримують мою діяльність на Patreon та доня... донятами. Зараз їх імена ви бачите з цього боку. Величезна подяка цим людям. Дякуючи вам, у мене все більше і більше мотивації випускати більше відео. Як мінімум, не просто випускати, а розвиватись. І я думаю, в майбутньому буде більше, буде краще. Давайте розвивати український YouTube разом. Все. Буду завершувати цю, це велике, велике прощання. Зустрінемось у наступному відео, яке, скоріш за все, буде вже сценарним. З вами був Андрій. Гарного вам дня, коли б ви це не дивились. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!